Гостя, яка зараз до нас завітає, це полум'я і точність в одній особі. Українська Жанна Дарк, снайперка Євгенія Емеральд.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це спинити, це просто насилля.
Вітаю, Жень.
Ти неймовірна і така вільна, ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це спинити, це просто насилля.
Вітаю. Вітаю. Це Юрочка.
Ти неймовірна і така вільна.
Женя, у нас тема програми сьогоднішньої – народження нового. І я, ну так, ну так, я дуже рада, що до нас завітали ви і саме у такому стані, при надії. Мені взагалі дуже подобається це словосполучення «при надії», тому що, мені здається, ми зараз так живемо, з надією на прекрасне майбутнє. І дивлячись на вас, я розумію, що ніяких сумнівів, що так і буде, немає.
Сто відсотків.
Дякую вам.
Я
Я, Жені, хочу почати з питання, якого вам, певно, ніколи не задавали. Як почуваєтеся, Женя?
відверто почуваюся чудово. Чим більший в мене термін, тим краще я себе почуваю.
Серйозно? Який термін зараз?
Так. Восьмий місяць.
Восьмий?
Так.
Я просто згадую себе е, у такому, у, та, у такому розмірі з двійнею. Це був в мене десь третій. <laughs> Ну, десь так. А чи змінилися смаки?
А, Лена, це був, це був капець, бо ну, я взагалі за правильне харчування, я завжди намагалася корисну їжу їсти, навіть на фронті, ну, коли це вдавалося, так.
Що? Розкажіть. Ага.
І з вагітністю я просто почала їсти спочатку одні бургери, картоплю, солодке після дванадцятої ночі.
Просто тягнуло на них, да?
Так, ну, чоловік сміявся, йому просто наш лікар сказав, що слухай, а, тобі буде краще для твого життя не відмовляти їй. Ось. Але потім, після сьомого місяця, я вирішила так, треба закінчувати. Я дуже сильно почала вагу набирати. І я почала правильно харчуватися і схудла на шість кілограмів.
Я знаю, де ваші шість кілограмів. Вони чогось до мене перейшли. Я не, як ви це робите? Я не знаю.
Ні, є, та, є така історія.
І до мого чоловіка, до речі.
Так.
А, ну ми по три хоча б з ним розділили. Це непогано.
Поки що в нього живіт більше, ніж в мене.
Ви знаєте, в мене є теорія про середню вагу по сім'ї. Тобто вона не повинна виходити за межі. І якщо жінка худне, товстішає трохи чоловік. Ну, мені здається...
Мені підходить.
А от скажіть, Жені, ну ви ж знаєте вже, хто буде?
Ну, звісно, знаю. Ну, тут Бандерівка майбутня.
Серйозно?
Так, міні, міні-снайперка.
Це, ну, я думаю, що я не відкрию нічого нового, але кажуть, що коли народжуються дівчата, то, то, то до, до перемоги.
До перемоги.
І, е, до речі, вибачте, просто поки ми тут тримаємо цю тему, Бандерівка, тобто якби був хлопчик, то був би Степан, а дівчинка буде...
Ну, може, теж Степан.
Це, це...
Ти знаєте, я опитування робила в себе в соцмережі, е, яке я обрала ім'я. І чомусь багато людей написало Степан. Ну, просто вони не, вони не знали, що буде дівчинка.
Тобто Стефанія.
І я почала трошки шуткувати, казати, в мене народиться дівчинка Степан.
Угу.
І, і дійсно був відсоток людей, які в це повірили. Я не скажу, яке я обрала ім'я, але воно дуже-дуже символічне. Ось, і після пологів всі дізнаємося.
Ми дізнаємось.
Так, я таку інтригу тримаю. Я навіть чоловіку не розповідаю.
Ну, добре. І чоловік не знає, як буде звати його доньку.
Не знаю, не, не знаю, тільки моя старша донька знає.
Сюрпризом буде, да?
Да, він ображається на мене, але я вирішила, що ось так, буде сюрприз.
Ну, чого хоче жінка, того хоче Бог.
Перша донька, в неї ім'я як у принцеси Жасмін, і вона дійсно як принцеса.
Угу.
А друга донька, в неї буде войовниче ім'я, і я ж кажу, вона буде така, як я.
Клас. Мені здається, я знаю ім'я, але, ну, добре.
Якщо ти хотіла сказати Лена, то це не дуже войовниче ім'я.
Та ні, ні. Ну, мені здається, може, Жанна. Ну, не знаю.
Ні, це ну, теж був такий в мене варіант, але я обрала таке ім'я, яке навіть ніхто не вгадав.
Певний символізм присутній.
Ну, тобто воно дуже незвичне.
Тут зараз хочеться просто брати і вгадувати. Знаєте, Юля? Ольга? Так.
Ти такий по дуже незвичним ім'ям.
Ну, ми не можемо не зачепити цю тему, не можемо не зайти, вибачте, на територію вашого кохання з вашим чоловіком. Я просто навіть, ну я не знаю, як це спитати, але чи уявляли ви, що на війні, де, здається, немає місця ні для чого світлого, ви зустрінете свого коханого чоловіка?
Ой, Лен, цього я уявити не могла, але коли я йшла на фронт, моя мама дуже хвилювалася, я до неї підійшла і кажу: мам, все буде добре. Кажу, ну, знайду собі чоловіка, вийду заміж. Ну так, чисто, щоб її заспокоїти, я навіть подумати не могла, що це дійсно відбудеться.
Пророцьке.
Так.
Угу.
І я якраз на фронті почала мріяти про те, що якщо в мене буде чоловік, хочу, щоб він обов'язково був військовий. І я десь в березні давала інтерв'ю і казала, що я хочу вийти заміж за військового, і закликала всіх українок, дівчаток виходити заміж за військових, і сама, <laughs> сама, бачите, так і зробила.
Стала прикладом. У нас, до речі, є відео вашого освідчення.
Так.
Якщо ви дозволите, ми подивимося його і покажемо його. Давайте подивимося.
Вітаю. Євгенія Олександровна, за короткі...
За короткий час нашого, там, сказати, спілкування мені хватило три дня, щоб знати цю людину. Вона для мене стала дуже дорогою, близькою. Ти знаєш, ти вже казав, що я тебе люблю, кохаю. І ну, для мене, як сказати, ну, найдорожче все, що зараз є в мене для, в цьому житті. Так що, Євгенія Олександрівна, прошу вашої руки і серця.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива.
Треба би так казати.
Так, так, все.
Та погодилась, звісно.
Україна – це наша земля.
Клас! Я не знаю, чи можливо не плакати, це дуже зворушливо.
Я сама трошки.
Ми знаємо всі, друзі, що взагалі-то жінки часто бояться народжувати, тому що ну, у нашому соціумі існує дуже багато страхів щодо пологів. Я хочу запропонувати вам зараз спробу їх розвіяти. Я буду зараз зачитувати страхи, а ви їх коментуватимете.
Мгм.
Добре? Отже, страхи вагітних. Чомусь саме це стоїть на першому місці. Груди не будуть такими, як були.
Та зараз таки, такі сучасні технології, що я думаю, що цього боятися не треба.
Але певний час вони будуть навіть краще.
Це так.
<laughs>
Тобто в усьому треба <laughs> шукати плюси.
Так, так. Добре. Більше ніколи не буде вільного часу.
Це теж маячня. Якщо так до цього ставитися, то дійсно не буде вільного часу. А я вважаю, що коли я народжу, навпаки, в мене буде більше вільного часу, я буду відпочивати більше.
Ну так. <laughs> Мені здається, взагалі важливо пам'ятати про те, що це дитина входить у твоє життя. Тобто воно в тебе було до дитини, і зараз вона входить у твій всесвіт, і ну, вона стає частиною його.
Так. І я вам скажу, що ось народження дитини для жінки дає дуже багато можливостей. Вона в собі відкриває багато талантів, вона може придумати якийсь новий бізнес вдома. Ось я, наприклад, стала бізнес-вумен після народження першої доньки.
Серйозно?
Так, тобто діти насправді відкривають навпаки оці якісь шляхи і можливості. І я знаю, що з другою донькою так само щось знов відбудеться дуже цікаве в моєму житті.
А ви не планували бізнес до народження першої дитини?
Ну, мені двадцять один рік був, я ще була студенткою, я, ні, я не планувала, але дуже просто мені було скучно.
А, ну так. І як сталося?
Я вночі дуже погано спала і, і почала вчитися готувати різні тортики, так, таке щось смачненьке, просто як хобі.
Ось, і на якомусь заході я просто зробила такий кенді-бар, і всі гості були в захваті. І так я відкрила свій перший бізнес, пекарню різних тортиків і таких американської, типа, випічки.
Я думав, ви скажете, і так я відкрила свій перший ювелірний салон.
Це було пізніше вже. <laughs> Це було пізніше. Спочатку це була пекарня, так, тобто я робила смаколики.
От вона ще працює?
Ні, не працює, але я дуже багато передала досвіду і всіх своїх рецептів.
Ні, не працює.
І зараз у Києві е, дійсно є місця, де досі по моїм рецептам готують. <laughs>
Серйозно? Клас! Це солодощі, так?
Так, так, так.
Угу.
І на це надихнула мене перша дитина.
А є плани вже, ну такі, ну, задумки?
На другу дитину.
Да.
Ну, такий великий план взагалі мого життя. Я завжди знала, що це відбудеться після тридцяти років. А потім я ще додала такий пункт, коли я вийду заміж, так, і, ну, тобто я стану така повноцінна, комплексна жінка. А, хочу написати книгу.
м.
Тепер я розумію, що я багато чого зможу там написати.
Автобіографічно?
А, так. <laughs> А є що розповісти, так, треба просто взяти і зробити це.
Є ще, є що розповісти.
І я розумію, що в декреті якраз в мене на це буде час. <laughs> Дай Боже.
Запрошуємо до тихого вечора письменницю Євгенію Емеральд. Да.
А чи планували ви повернення до лав З С У?
А зараз взагалі щось дуже важко планувати, я вам так скажу. Я дуже сподіваюся, що після того, як я народжу, так, побуду з маленькою донечкою, вже і війна закінчиться, ось, і тому не доведеться повертатися. Ось, але, звісно, звісно, трошечки хочеться, але мій наставник-снайпер сказав так, сиди три роки вдома. <laughs>
Отак, оце приказ, це приказ, все. Друзі, зараз усім нам треба вміти відрізняти правду від брехні, однак для молодих мам, мені здається, це ще важливіше, бо вони стикаються з надпотужнішим ІПСО з чатів матусь.
Тож ми пропонуємо вам гру «Правда чи фейк». Все дуже зрозуміло. Я вам е, читаю якісь факти про вагітність, е, вони переважно історичні, а ви разом думаєте, це правда чи фейк?
Ага.
Ми вже потренувались трошки на міфах, тому,
Угу.
Да.
да.
Тож, поїхали. У прадавній Греції жінку знеболювали морськими скатами.
Скатами, а, ну це ж вони, типу, струмом б'ються.
Я навіть, мені здається, взагалі не знеболювала <laughs> жінок і в полях <laughs> народжували.
А уявіть пологи, а ската ще не піймали. Ну, тобто таке.
Ну, що його спіймати треба. Ні, теоретично можливо, але не знаю. Я думаю, що ні, Олен, ти як думаєш?
Та я думаю, що у Древній Греції жінка могла сама зловити собі ската, що завгодно могла сама.
Правда чи ні? Кажи ти.
Я? Чому я? Женя, правда чи ні?
Женя сказала, що ні, а ти?
А, Женя каже ні, а я думаю так.
Я сказала, що ні.
Це правда.
Це, це співпадіння. Я не готувалась. Я не знаю відповідей.
Ну, в тебе вже троє, тобто були скати в тебе.
Досвід, досвід.
Слухай, ну я не народжувала за часів Древньої Греції. Ти давай <laughs> обережніше з цим.
От наступне питання, воно без прив'язки до певного часу, просто написано раніше.
Ну давай, да.
Раніше пуповину жінки ховали в дупло.
Для чого?
Раніше.
Ну, це не якесь неточне питання.
Та ні, мені здається, що це, це фейк, бо ну, дуже здивовані білки тоді б мали місце.
Та ну ні, ну.
<laughs> Вау!
Що це ми знайшли?
Так,
Але це правда, друзі. Я не знаю, навіщо вони це робили, але...
серйозно? Ні, ну...
А хто прятав, куди, коли, навіщо?
Це ховали, напевно, щоб ну, якісь забобони були, але, але ховали.
Так, питання неточне.
Писано раніше. Питання не точне, відповідь точна, це правда.
Так, питання не точне, треба шукати дупло.
Так, е, у Китаї жінці не дозволялося місяць плакати після пологів.
О Боже!
А хто не дозволяв плакати? Треба якось уточнювати
Як це можна
Ну, напевно, була якась
питання.
заборонити взагалі? Не...
державна моніторингова місія, напевно, була якась.
Які санкції будуть, якщо вона заплаче?
Тож, це правда чи ні? Як думаєте?
Та як можна заборонити?
У Китаї. Та ні, ну як?
Ні.
Ну,
Ні, ну теоретично можливо все, просто знов таки питання не точне.
Але тільки місяць. Потім, будь ласка.
це, це говорить вам, це говорить вам найточніша жінка, це снайпер.
О, тільки місяць.
Питання неточне.
А, це фейк, думаєш ти, Женя, ви?
Та я теж думаю, що неправда. Не можна.
А це правда! Отакий Китай.
Боже, Женя, як класно, що ми живемо зараз, а не тоді в Китаї.
Бу. Йдемо далі. У Норвегії вагітній жінці вранці пропонують з'їсти оселедець.
Ну, у мене знов питання, хто пропонує? <laughs> Чоловік.
Так, лікарі. От давай так, лікарі.
Оселедець, вагітній, кожен день.
Да. Їж, да.
Якщо кожен день їсти, то це будуть набряки, це не дуже корисно.
Це правда чи ні? Давайте, дівчата, зберіться.
Я думаю, що так.
Ти думаєш, думаєш, що правда?
Ну, я теж підтримую. Ну, Норвегія.
Та що ж таке, ми не попадаємо.
Щось я не попала ще жодного <laughs> разу.
Нічого, нічого.
Ви точно готові до цього, да? Е, тож, а оце цікаво, друзі. У Новій Гвинеї, у Новій Гвинеї е, під час пологів за жінку стогне чоловік.
А, я б хотіла це побачити дуже.
Просто
Юр, Юр, я, ну Юр, я...
Під час пологи?
уявіть, йдуть пологи, да, просто кіпіш і ще чоловік стогне.
Так.
А, чо, а жінка що робить? Мовчить?
Не кажуть. Це Нова Гвінея, ми не знаємо, як там.
Ні, вона каже, дужче, дужче стогни, дужче ще, стогни ще. Я не знаю, як це відбувається і що це взагалі. Ну, це, певно, мені здається, це наші автори вигадали це питання.
Ти, ти думаєш, що це брехня, а це ти, Жень.
Жень.
Не знаю ваших авторів, але прикольно придумали.
Ви за те, що це правда?
Ну, я за те, що це неправда, ну це ну як? Ні, ну якщо жінка дуже хоче, вона може попросити.
І в нас так само. Е, тож, ви кажете, що це неправда, і це хибна відповідь, бо це правда, це правда,
Це неправда, а було б прикольно. Ну, да. А,
А, це правда.
реально. Ви дали хибну відповідь, да, звісно.
а, це правда?
Це правда.
Ага, а чому тоді такий звук?
Бо ви не вгадали.
А,
Отакий
А, так цей звук
а, це...
звук.
постійно.
Так що, Женя, якщо хочете про...
Слухайте, я такої веселої вагітної снайперки не бачила у своєму житті ще.
А скільки ти бачила вагітних снайперів взагалі в житті?
Просто. Так, спочатку це треба було спитати.
Так, е, діти народжуються без колінних чашечок.
А оце не смішно, ти що?
Да є в них чашечки. Ну, воно таке все маленьке.
Та ну як?
Да є в них чашечки.
Та ні, ну...
Немає?
Ні, та ні, я кажу, що це неправда, не може такого бути. Ну, як же, вони ж гнеться там все. Та ну, ну може там хрящики.
Ну,
Я...
Ну, може, хрящики, а потім наростає чашечка, я не знаю. Ну, давайте вгадайте хоча б раз.
народжуть.
<laughs> То я не знаю, що це.
Це мене стосується хоча б раз згадати.
Женя каже так.
А, я кажу так. Що це правильно?
Це правильно, так. Я не знаю, що це за звуки.
І чесно?
Да.
Діти народжуються без колінних чашечок?
Так.
Я в шоці, ну чесно. Я що це?
Я теж.
А, давайте останнє, останнє, дівчата, зберіться, будь ласка, бо це про нас.
Так.
В стародавній Україні для дитини під час першого купання клали у воду свердло.
Свердло?
Да.
Навіщо?
Ну, може, не було місця, куди покласти свердло, то клали.
Може, знераження води, можливо, якась мідь, я не знаю. У
Ось,
Ну,
мене включився цей, що де коли.
ось якби було продовження питання, щоб ми там, ну там, не можна було класти, бо там вважали так, так, так. То щоб якось
Женя,
ну
можна було б думати.
вмикайте інтуїцію, вмикайте інтуїцію.
давайте так, я вам задам. В стародавній, стародавній Україні е, під час першого купання дитини клали в воду свердло, бо не можна було не класти свердло. Давайте так.
Дуже допомогли.
Да.
Жень, у вас зараз інтуїція просто зашкалює.
Питайте.
Да, майже жодної правильної відповіді.
Вмикайте. Просто, що підказує дитина? Давайте, давайте вона буде індикатором. Кла...
Дитина каже, що вона б не хотіла, щоб їй свердло поклав.
Всі, ми не хочемо цього.
Ми не хочемо, бо у нас сучасна Україна, а в стародавній таки клали. Це правда була.
Я так і знала, що буде якийсь. А чому?
Ну, напевно, щоб дитина була роботяща. І щоб в неї завжди було свердло
Роботяща?
В моєму випадку тоді снайперську гвинтівку покладу.
своє.
Та ну, краще не треба. Просто, просто купайте її і все. Краще свердло, Жень.
Хочете ще останнє?
Ну, давай останнє.
А, жінка з печією народжує волохатих дітей. Ну, тобто з волоссям, напевно.
Так це правда, реально. В мене, мені постійно погано, я знаю, що там вже волосся є в дитини.
Це правда, дійсно! Супер!
Коли воно на власному досвіді, то і, і, і
Да. Ні, так це нормальне просто питання.
нормально.
Я згоден. Що ви неправильно відповіли, то проблема в питанні. Якщо правильно відповіли, питання супер.
Так, це дуже важливе зауваження поряд з вагітною жінкою.
Я в житті зазвичай не сперечаюся зі снайперками. Ну, ніколи. У мене така позиція. Це була гра «Правда чи фейк?».
Ой.
Е, Женя, ми, ми бажаємо вашій найпрекраснішій дівчинці та вам, найпрекраснішій жінці, жити у вільній і мирній країні, яка буде такою завдяки нашим військовим та, зокрема, вам особисто. Ми вас вітаємо, ми дякуємо, що ви завітали і хочемо подарувати вам такий невеличкий подарунок.
Дякую.
Ну, це вже доньці вашій. Це маленький подарунок, такий трошки нашого мерч, це бажання всіх мам своїм дітям.
О, як мило. Клас, дуже дякую.
Тихої, тихої ночі. Все, нехай носить на здоров'я. Приходьте до нас з нею в гості після перемоги.
З задоволенням.
Це теж вам.
Це вам.
О, Боже, дякую.
Все, бережіть себе. У нас фоточка, фоточка.